Всім привіт! І так, сезон дощів закінчився. Пробую проходити міждуряддя картоплі, так як вона в мене широченько посаджена, сантиметрів, мабуть, 80. До мотоблока причепив плоскореза і проходжу міждуряддя. А завтра, мабуть, підгорну картопельку дисками. Теж чіпляється за мотоблоком. Але це боюся, якщо оце цю таку ще вологу землю попідрізати, ці бур'яни, чи вони, гади, не приймуться знову рости. Оце що мені цікаво. Бо земля волога така, що зверху, звісно, підсохла, але просто дощі йшли, цих бур'янів наросло, що аж прям геть-геть. І оці чи бур'янчики не поприймаються знову. Було б цікава ваша думка. Чи треба ще почекати декілька днів, щоб висохло. Даже не знаю. Ну добре, то все одно зараз пройдуся сьогодні міждуряддя, мабуть. Потім підгорну картопельку. І да, ще місцями внизу, де тінь падає, то навіть і вологовато. Вверху там то сухо, зрозуміло. Тут дерева, тінь від дерев видно ось є, то воно довше сохне. Але ж бур'яни, це капець просто. Лізуть і лізуть. Їм ні морози, ні дощі, нічого не мішає. Ой, картопелька теж трошки сиділа, сиділа, тут тільки тепло пішло, вистрілила. Так що спробуємо зараз міждуряддя, а потім на підгортання побачимо, що воно буде. Зараз покажу. Ось такий саморобний плоскоріз. Ось такий. Ножі, не пам'ятаю, з якоїсь січкарні чи ще щось. О, колеса ступиці чи ці шестигранники підрізав, вужче поставив і якраз ідеально заходить в рядок. Ось такі справи. От. А потім чіпляю диски за мотоблоком, загортаю цю картоплю геть. Геть зовсім. Ось так виходить, начебто нічого, але боюся, блін, що ці бур'яни приймуться знов. Всю вологу землю. Що ж, продовжуємо.
І так, ну що ж, якось так виходить. Наче попроходили міждуряддя. Бачу багато бур'янів, так сказати, стадії ниточки. Ось такі, там такі, такі, що їх легко виривати. Але не знаю, чи воно не прийметься тут, бо земля волога, навіть так скажемо, перезволожена. Але ж не знаю, якщо дощів не буде, то треба буде ще й підгорнути її. От. А так начебто більш-менш порядок. Головне, щоб ці бур'яни не прийнялися. А ні, то в будь-який момент можемо собі знову плоскоріза цього надіти та й якісь 15-20 хвилин, та мабуть і менше. Скільки тут там, 10-12 рядочків та й все буде добре. Ну, підгортати вже потрібно, але ж почекаємо, бо якщо почнемо підгортати і грудку кине на картоплю, і буде дуже тяжко. Може, вже завтра воно ще підтряхне за сьогодні. Погода начебто хороша, начебто дощів не обіцяють. Сонечко так трошки, хмарки є, але ж, але ж, але ж. В будь-який момент може бризнути. Так воно. Ну що ж, чекаємо наступного дня. Будемо підгортати картоплю, покажу, як я це роблю. Може, комусь цікаво.
І так, наступний день. Половину вже підгорнув, згадав, що відео не знімав. Так, начебто бур'яни не поприймалися після вчорашнього міжряддя. Тобто, як проходив міжряддя. От. Сьогодні пробуємо підгортати картопельку, наче трохи підтряхло. І тепер більш-менш виходить, бо я вчора боявся, що грудки буде кидати сильно. Воно і так грудочка є трішечки. Але ж, ну, вже не так хоч. Вже не так страшно. Ось тако. В рядку, звісно, де-не-де є бур'яни. От. Але я думаю, трошки дисками їх шморгане, а потім ще прикриє землею. А ні, то тоді пройдуся та вручну сапою висапаю. І жуки вже з'являються, тільки потепліло, воно, сидять вже. Гади. Тільки потепліло, пару днів нема дощів і все. Геть, блін, тучами появляються. Ось тако воно десь виходить, трошки загортає, трохи де не загортає, бо де більше картопля, тепло пішло, вона добре пішла. Прямо на очах росте. От, десь отак приблизно виходить, начебто більш-менш все добре. Пригорнемо її. Потім через десь декілька, мабуть, пару тижнів вона підросте, ще раз пригорнемо і все, більш не будемо. Це максимум два рази загортаємо її, бо, можливо, ще дощі пройдуть, воно трохи земля вляжеться, розповзеться, щоб зав'язуватися було де картоплі. Та й такі справи. Підгортаємо, купили на базарі диски до цієї доручної підгортачки, так сказати. Зробив отакий, так сказати, прицепне, тобто таке прицепне з регулюванням. Ось тут регулюється кут нахилу і тобто ще виходить, міняється ширина рядочку, ширина цього валочка, більша, менша. Надо, щоб ширший був, пожалуйста, накрутив ширший, надо, щоб вужчий, але вищий був. Пожалуйста, можна виставити, він буде вищий. Ну, тобто, кому як захоче. Це таке середньостатистичне беру. Отако пару раз пригорну і та й все добре тоді. І вона хорошо там зав'язується. От. Добре, да, наче так немає бур'янів, бо боявся, що волога земля була, десь приросте, хоча ось о, пирій, пирій, мабуть, ще не сильно, а ні, він не сильно й тримається, просто трохи підв'явший. Ні, значить, все добре, не приймається начебто. Начебто нема бур'янів. Все хорошо.
Можна буде і культиватором заходити в кабаки. Там уже буде інше відео. Так. Ну ось так потихеньку працюємо, підгортаємо картопельку. Такий мотоблок, шестисильний кентаврик. Йому вже 2010-го, 15 років. В прошлому році робили повністю ремонт двигуна капітальний, так сказати. Багато чого поміняно. Форсунки, кольца поршня, подшипники, короче. Бо до цього тільки сальники міняв. Ось тут о, в редукторі внизу. І все. Раз міняв за 15 років. Тут наче працює. Добренько, покажу зараз, як горнемо. Вверх, вниз. Ну, вверх трохи буксує, бо земля спушена. І навіть як на ґрунтозацепах, наче, але все одно трошки підбуксовує. На резині взагалі було б. Зараз покажу, як це воно робиться.
Ось такий результат вийшов. Підгорнута картопелька. Ну, висота десь, я знаю, на ладошку сантиметрів 15 приблизно. Висота виходить цього горбочка. Ну, картопелька вже чимало. Бачите, де загорнуло, а де навіть і не загорнуло. От. Так то результатиком я задоволений. Начебто вчора міждуряддя пройшли, сьогодні підгорнули. Все більш-менш гарно, нормально. Будемо чекати жуків. Наступний крок — це боротьба з шкідниками буде. Бо зараз тепло піде, вони швиденько вискочать. Ой, а погодка щось знову у нас. Хмарки насуваються. Ой-ой-ой. Ну нічого, будемо надіятися на лучше. Вчора один день буквально доща не було, та й все. А то дощі, дощі. Кожен день хоч маленький, але є. І такі справи. Добренько. Всім щастя, радості, здоров'я, миру. Всього найкращого. Всім пока.